В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск анонсував візит до Києва та переговори з президентом України Володимиром Зеленським. За його словами, неправильно їхати до України та присвячувати весь візит питанням блокування кордону польськими перевізниками. Цитую, мені трохи незручно про це говорити, тому що я знаю, яка ситуація у президента Зеленського та всієї України. Але ми підготуємо цей візит таким чином, щоб під час моєї зустрічі з президентом було зрозуміло, чого потрібно досягати. Туск також зазначив, що попросить польських перевізників не блокувати кордон тільки через війну. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Євген Магда, політолог. Євгене, вітаю вас, вдячна, що ви з нами.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! То чого ви особисто очікуєте від зустрічі Туска з Зеленським?
Почекайте, поки що не йдеться про зустріч Туска з Зеленським, поки що Зеленський сказав, не, даруйте, не Зеленський, а Туск сказав, що цей візит буде готуватися. Е, як довго він буде готуватися? У нас були очікування спочатку про те, що, е, власне, Дональд Туск свій перший закордонний візит фактично здійснить до України, але не так сталося, як гадалось. Ну, по-перше, його все-таки візит після обрання прем'єром е, був на саміт Є С Західні Балкани. З іншого боку, після прес-конференції Володимира Зеленського, де український президент достатньо емоційно розповів про те, що відбувається на сьогоднішній момент у польсько-українських відносинах, добре, що на День українського, української дипломатії до нас прилетів, хоч, вибачте, просто прибув е, міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Я не очікую візиту Дональда Туска в Україну ближчим часом. Йому достатньо багато є чого, яких проблем вирішувати всередині Польщі, і це проблеми насамперед відносин між президентом і прем'єром, формування нової влади, функціонування державних медіа, ухвалення бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто теза «Туск прийде, порядок наведе» в польсько-українських відносинах, вона на сьогоднішній момент не працює.
Яка підтримка є для України в новоствореного польського уряду?
Я думаю, що жоден польський уряд не може собі відмовити у тому, щоб він підтримував Україну, тому що в Польщі будь-який тверезомислячий політик усвідомлює, що без незалежної України не буде незалежної Польщі. Це давня теза, і вона сьогодні набула е, значної актуальності. І я думаю, що якраз змін порівняно з урядом Моравецького в політиці уряду Туска не буде. Але е, сказати, що буде, в принципі, на сьогоднішній момент е, якась нова, ну, новий імпульс нашого, нашої взаємодії, нам все-таки треба закладати певні основи. Я, наприклад, е, вважаю, що нам Україна в першу чергу повинна вибудовувати матрицю двосторонніх відносин і пропонувати концепцію нового прометеїзму. Прометеїзм – це течія, яка в двадцятих роках двадцятого століття підтримувалась Юзефом Пілсудським, тогочасним диктатором Польщі, і яка фактично забезпечувала розхитування радянської Росії. Нам зараз треба створювати спільні зусилля для того, щоб формувати і показувати, що у нас є спільний ворог – Росія. І саме з Росією треба боротися в різний спосіб. Це є взаємодія в питаннях виробництва зброї, це є вироб... і взаємодія в питаннях боротьби з дезінформацією та фейками, це і спільні енергетичні проекти, і навіть спільний вихід на глобальні ринки зерна, скажімо, на глобальному півдні, де у нас на сьогоднішній момент є проблеми з тим, щоб е- і доправити туди насамперед українське зерно. Ми маємо шукати нові кроки, які дозволять нам шукати і знаходити ефективні інструменти діяльності, які дозволять показати, що ми формуємо якісно нову політику двосторонніх відносин.
Євгене, на вашу думку, які події можуть повпливати на припинення польських протестів на кордоні з Україною?
Звичайно, що для польських перевізників було б вигідно, якби Україна поступилась і повернулась до практики видачі дозволів, квот на перевезення. Але треба розуміти, що ці дозволи, вони значною мірою є підтримкою України в умовах війни. Ми маємо не так шукати варіанти, які задовольнять польську сторону, як спільними зусиллями виносити це питання на спільний польсько-український рівень. Якщо хочете, ми маємо підняти рівень поінформованості польського суспільства про те, що відбувається на польсько-українському кордоні, тому що в Польщі про це знають, ну, м'яко кажучи, далеко не всі. І ми маємо про це говорити спільними польсько-українськими зусиллями і простої причини, що достатньо багато людей зацікавлені у стабілізації цієї ситуації. Достатньо багато людей усвідомлюють, що те, що відбувається на польсько-українському кордоні, та, я б сказав, операція з рефлексивного управління діями польської влади, яку ми спостерігаємо, вона є наслідком дій Росії, і, відповідно, проти цього ми маємо боротися спільними зусиллями.
Угода про транспортний безвіз з Є С працює для України до середини наступного року. Чи продовжить її, як думаєте, і чи дійсно запрацює вона на всю потужність, а не так, як зараз?
Ну, розумієте, прогнозувати, я думаю, ми прогнозуємо те, що буде в позитиві, але в будь-якому випадку вона повинна запрацювати, тому що Україна повинна себе забезпечувати фінансово. Чим більше ми зароблятимемо грошей самі, тим менше ми залежатимемо без, від закордонної фінансової допомоги, це раз. Але ситуація на кордоні і взагалі тональність наших відносин з нашими партнерами, вона є дуже показовою для того, щоб розуміти, що нам потрібно шукати нові підходи, бо ми не маємо тільки констатувати, що ми розпочинаємо переговори про вступ до Європейського Союзу і з приводу цього пити шампанське. Шампанське пити рано. Зараз ми поки що можемо собі дозволити якусь безалкогольну шипучку. Серйозних успіхів на сьогоднішній момент поки що немає. Переговори будуть, як показує досвід розширення Європейського Союзу, складними, тривалими, і далеко не всі країни-учасниці Європейського Союзу будуть реагувати на те, що в Україні триває війна.
Євгене, дякую вам за пояснення, дякую за те, що знайшли можливість, долучились до ефіру. ЄВГЕН Магда був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.